Технічні новинки продовжують нас дивувати. Мова наразі піде про робототехніку, яка поступово підкорює сферу приготування їжі.
Так, одна з британських компаній створила кухню робота, що складається з шеф-кухаря, духовки, плити, посудомийної машини та раковини. Про це інформує сайт Lamp Today.
Усі разом вони єдиний так званий організм, <laughs> якому потрібно один раз показати, як готувати, наприклад, суп, щоб потім робот справлявся самостійно. На сьогодні розумна кухня ще не вийшла на широкий ринок, а її ціна складає близько 15 тисяч доларів.
Компанія-виробник до 2017 року сподівається запустити масове виробництво робокухні, знизивши вартість пристрою та комплектуючих.
Ну, я думаю, взагалі, що такий робот – це мрія усіх господинь, ні?
Ну, як з якого боку подивитися, Сергію? Адже все найкраще – це те, що приготовлене з любов'ю, а робот так не вміє.
Ну, можливо.
А ось наша кулінарочка готує лише з любов'ю, дорогі наші. Подивімося, що в неї вийшло сьогодні.
Вітаю всіх глядачів Ранку Надії на початку нового робочого дня. Сьогодні пропоную приготувати дуже незвичайну і гарну страву – грушеву вежу з горіхами та бананом. Грушу я взяла дуже стиглу, тому вона в мене швидко потемніла. Ви врахуйте цей момент, якщо бажаєте, щоб ваш десерт виглядав більш естетично. Але я впевнена, вона дуже солодка. Також знадобляться горіхи неподавлені та горіхи змелені в борошно, ну і банан. Для початку я роблю крем з банану. Банани попередньо заморозила і починаю подрібнювати блендером. До бананового пюре, воно дуже схоже за консистенцією на морозиво, я додаю подрібнені горіхи і перемішую. А зараз переходимо до формування вежі. Грушу я попередньо розрізала на частинки. Знімаємо шапку і викладаємо наше пюре. Рівномірно його розподіляємо і враховуємо, скільки залишилося в чаші блендера, щоб вистачило. А зараз викладаємо горішки.
І накриваємо зверху грушкою. Знову ж таки, горішками прикрашаємо. Ось так. І все. Наша вежа вже готова. Посуваємо її на центр. І все, наша грушка готова. До речі, за бажанням можете полити її цукровим сиропом або ж медом. І можна подавати до столу. Я бажаю, щоб на вашому столі завжди стояла смачна, корисна та апетитна на вигляд їжа. Дякуйте Богові за все, що Він вам посилає. Бережіть себе та тих, хто вас оточує. Побачимося в наступному випуску «Ранку Надії».